Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І ми закінчили самий довгий шостий етап із усіх у цій грі під назвою Need for Speed The Run. Так, далі у нас сьомий етап. І це вже Чикаго нас очікує. Околиці Чикаго. І нас локація називається Country Highway. Лакрос, ну, чи Вірджинія вроді називається. 1639 кілометрів залишилось до Нью-Йорка. І нам тут треба на 62-гу позицію вирватися. Постараюсь. Ось так тобі. Так, мустангами обійшли, прискорююсь. Прискорююсь. Тут. Прискорююсь. Так, ми можемо прямо отак заїхати і добряче скоротити шлях через кукурузне поле. О, скільки кукурузи тут! Прискорюємось. О, нічого собі, яка поверхня. Так, сюди прорвемось. Ось так. Я так уже на 62-й позиції вже. Ось так. Я в цій гонці лідер. Так що і буду лідером. Прискорюємось. Ох, як я злетів. Нас доганяє, зараза. Засранець. Так, сюди скорочу так шлях.
Так, прямо фінішна смуга. Оху! Оце я стрибнув. І ми вже на 62-й позиції. Ще 12 позицій вже в Чикаго. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!